Своїм друзям також. Зараз ми роздамо. Значить, найперше в середу.
Дякую, проходи. Дякую, проходи.
В середу у нас буде такий майстер-клас, називається «Птах мого роду». Ми будемо малювати своїх предків, наші крила, те, що нас тримає на землі. Я знаю, що більшість із вас залишили свої домівки, навіть не взявши фотографій, і найбільший біль, який я чую, це те, що ви не можете повернутися на могилки своїх предків, те, що ви не можете взяти навіть ті фото в руки, ті альбоми. Ось, і цей майстер-клас, він допоможе це все пережити, переварити і відчути себе по-новому. Птах мого роду. Це буде в середу тут у тринадцятій годині, двадцять четвертого числа. Потім двадцять шостого, в п'ятницю, так як ми збираємося, тренінг «Інформаційна гігієна в умовах війни». Які новини ми слухаємо, як ми їх переварюємо, як бачити фейки, як відрізнити правдиві новини від брехні. Про це нам будуть розповідати наші партнери, викладачі Одеського університету, факультету журналістики Сергій Азєєв і Олена Орлова. Вони приготували для вас дуже хорошу програму і цікаві, цікаві завдання. Потім в суботу, в суботу у нас буде свято у Мушлі. Ми завжди проводили в неділю, але зараз адміністрація парку попросила, щоб ми проводили заходи в суботу, тому що в неділю працівники також хочуть відпочивати, і у нас в суботу, не, не переплутайте, в суботу. Ось, і що у нас буде в суботу? Буде святковий концерт, будуть виступати різні хори, різні ансамблі. Ми з вами будемо робити флешмоб, святкову руханку. Потім буде вихід на подіум. Виступатиме богатир Микола Пасічник разом зі своїми учнями. Буде спільний обід. Ну, все як завжди. І ми вас всіх запрошуємо, і мені дуже потрібні ваші руки, і ваші серця, і ваші долоньки, щоб ви плескали, і щоб ви допомогли це все організувати і розвісити виставку, розкласти, ну, тобто приготувати саме місце. Хто може, приходьте раніше. Ми вже будемо в десятій годині, на дванадцяту все почнеться, а там треба буде в десятій біля мушлі. Мушля – це ракушка в парку Шевченка.
Наступну. Я зараз роздам програмки. Ось, в неділю ми йдемо у е, психлікарню провідати бабусі, дідусів, які там живуть постійно е, у відділеннях для літніх людей. Також на дванадцяту годину можна брати те, що зазвичай люди беруть у лікарню. Тобто одяг, можна теплий одяг, там в них є внутрішні такі дворики, де вони гуляють. Постіль, одяг, теплі шкарпетки, теплі кофточки, футболочки, штанці, халати для жінок можна. В кого є якісь тепленькі, хороші речі. І з їжі ми беремо завжди такі солодощі, які е, можна їсти без зубів, тобто щось м'якеньке. Пиріжки, цукерки, не карамельки, а такі, щоб можна було їх вкусити, вгризти. Яблука не беремо, банани беремо. Зефір можна, тобто треба подумати, тому що там мало в кого є зубчики. Ми заносимо, нас іноді навіть не пускають, просто віддаємо медсестрам біля відділень. Іноді нам дозволяють роздати цю їжу. Ось, е, можемо там зробити невеличкий концерт, можемо там поспівати. Далі, другого жовтня в нас буде свято для дітей Другої світової війни. Це для тих, хто народився до сорок п'ятого року, і це нас запрошує Кірха. Але туди по запису, туди там мало місця, тому просили небагато людей запросити і тільки таких дорослих. І третього числа в нас буде тут тренінг технології Google у повсякденному житті. Тобто, якщо ви не вмієте, не вмієте дуже професійно користуватися Google, але у вас є мобільні телефони сучасні, наші тренери Олена Орлова і Сергій Азєєв, це університет, розкажуть вам, покажуть і допоможуть справитися, навчать, як користуватися картами Google, як робити правильно пошук, так, щоб знаходити те, що потрібно. І взагалі пройдуться по всій оцій шоколадці Google, яку е, можна вивчати дуже довго. Ніхто не знає нічого на сто процентів, все одно всім може згодитися. Я зараз вам роздам ці програмки. Роздам програмки і будете знати, на які заходи фестивалю приходити. Під час е, нашої зустрічі на мушлі, на ракушці, у нас ще буде спільний такий флешмоб, ми будемо разом співати пісню «Гей, соколи». Там буде чотири хори різних, там будуть різні виконавці. І ми всім роздамо слова, щоб цією піснею підтримати наших соколів, які стоять на передовій і завдяки яким ми з вами живі І можемо жити більш-менш спокійним, мирним життям. І я була б рада, якби, якщо у вас є свої номери якісь, підходьте, я вас запишу, подумаємо. Треба, щоб ви виступали також. Так, я вам роздаю програму. Я не вас.